Всім доброго дня. 11 січня, типова зима в Португалії. В Європі сніг, а на окраїні Європи, як завжди, дощ. Ну, це нормальна зима, нормальна погода в цей час. Приїхав я на пасіку і якби нема що робити там, тому що вже майже нічого не залишилося. І з того, що було сім'я в великому вулику, ну то трутовка, там з неї взагалі нічого не буде. А в нуклеусі, які сидять, ну, потихеньку дав їм сиропу для стимуляції, бо немає рамок, щоб підставити. Думаю, може щось відтягнуть. І побачимо, що з них буде. Так, є пару новин. Якби люди виходять на контакт, і я там трошки стараюсь обзавестися контактами і вже маю контакт напряму із своїм підписчиком, в якого є досвід роботи з бджолами. Ну, так, щоб поспілкуватися і трошки навчитися <clears throat> у досвідченої людини. Виявляється, що це мій земляк по Україні. Він із Херсонської області, міста Чорнобаївка, знаменита Чорнобаївка. Ну, а я трошки в сторону Запорізької області жив, там десь, ну, 120 кілометрів від нас. Різниця. Він має бджіл, він займається цим. Молода, енергічна людина. Ну, я з ним поспілкувався по поводу того, що я хочу придбати. Є два варіанти бджіл, яких можна купити пакети і маток цією весною. В період, коли ми спілкувалися, він мені висловив співчуття такі щирі, то що я працюю із місцевою бджолою іберіка, іберійською бджолою. Тому що вона дуже агресивна. Він так і написав: "Я вам співчуваю". Ну, <clears throat> це не жарти, якби вона дуже агресивна, всі це знають, але в цій зоні, ну, то, що я знайшов, можна було купити, і ціна доступна, і все. І також поспілкувалися, і він каже: "Ну, а що там по взяткам?" А я кажу: "Ну, такі, зараз весна щось буде, потім ще трошки, трошки, і літо вже майже нічого не буде, бо Засушливий період. І все. Ну, і що він мені каже: ну, спробуйте знайти бакфаст. Якби хороший на короткий взяток, і миролюбима, ну і туди-сюди. Ну, я послухався і якби почав шукати. Знайшов людину недалеко від мене, теж в районі 120 кілометрів. Він займається бакфастом. Ну, щоб ви розуміли, в Португалії людина якби любить спілкуватись не через листівки, ну, не через електронну пошту, не через месенджери, вони люблять говорити. Говорити — це їхнє все. Не поговорив, дня не прожив. Написав смс. Мені удобно смс. Я десь забив переводчик, все мені там підредагувало, і я сформулював свою думку, відправив і далі працюю, бо, ну, я не завжди можу з телефоном ходити. Відправив, 4 години я чекав, поки людина відповіла. І він мені відповів: да, добре, все класно, але треба поговорити. Все, <laughs> ну це треба поговорити. <laughs> Якби. Ну, але в нього зафіксовано, що можна йому дзвонити з 9 ранку по 9 ночі. Ну, це якби терпімо і підходить мені. Я його набрав, представився, він думав, що якийсь колектор ще дзвоне, злякалась людина, ну, а потім все, зрозумів, хто, що. Я в нього спитав, що по чому. Він каже, ну я там не зрозумів, що він перше назвав, якусь там, ну, щось він замудрив. Може, маточник, а може, якась така простенька матка коштує 8 євро. Потім F1 коштує 33 євро, і F0, з якої вже можна робити F1, да, всі ж розуміють, матеріал, з якої можна брати, коштує 80 євро, а може й до 100. Ну і оце я там не вслухався, бо мені 30 євро якби нормальок було. І виходить, що я в нього спитав, що як можна зробити. Він каже: яка у вас порода бджіл? Я кажу: ну яка у мене? В мене іберіка. А він каже: о, Тоді вам треба зробити там набор інструкцій, щоб перевести бджіл з Іберики на Бакфаст, щоб вони 100% прийняли матку, то-то-то. Ну, якби <clears throat> почав розповідати мені. Я кажу: дивіться, в мене тільки є один день, неділя, коли я можу з бджолами працювати. Або якщо це буде вже весна, я буду працювати близько, ми вертаємося домой десь в 6-7 годині, можна ще якби до 8 щось повернутися. На що він мені каже: ну, якщо у вас так, то це буде тяжко перейти, бо там треба 5 днів їх без матки тримати, потім видалити всі маточники, потім ще щось. Ще. Ну, коротше, як він мені сказав, цілий протокол, чуть ли не протокол якоїсь спецслужби. Ну, ладно, я це все розумію, да. Якщо хочеш, то треба робити. Потім проходить час, як в розмові я кажу: а ви пакети взагалі продаєте? Він мені каже: так, продаю. Кажу: яка ціна пакета? Він каже: ну, я продаю ящиками, в принципі, або можеш приїхати своїм вуликом, я його поставлю, перекладу 5 рамок, <clears throat> матка мічена, ну там, получається, дві кормових рамки, рамка з печатним має бути розплодом і дві з відкритим. Так я зрозумів. І він каже, бо там, де я купував, там треба було на заміну. Ти привозиш вулик з 10 рамками, він 5 забирає нових з вощиною і вставляє тобі ну, в рамки з розплодом, з маткою, все, з бджолами. І ти приїжджаєш і забираєш. Він каже, ми можемо вставити рамку туди. Ой, типа, я вставляю рамки, на обмін рамок не потрібно. Добре. Ціна питання. Ціна питання коштує 135 євро. 5 рамок. Ну, вулик свій. І він каже, типа, привозите, до вечора там почекаємо, вони залетять, закриваємо, і ви спокійно можете їхати додому. І я тут це думаю. Я хотів весною брати два відводки на іберики. І це коштувало б 100 євро. І я йому кажу: ну я ж можу зробити так, я можу купити у вас відводок, можу купити матку за 30 євро чуть пізніше. І коли у мене цей бакфаст розшириться, я можу дернути дві рамочки і зробити собі ще один відводок на вашу плідну матку. Він каже: да, можна так зробити. <clears throat> І оце я думаю. Звісно, за все треба платити і все коштує. Якщо ти хочеш працювати з неагресивною бджолою, то, звісно, за це треба заплатити. Якщо ти хочеш працювати з агресивною, за це також треба платити, але чуть менші гроші. Ну, ще в роздум'ях. Якби це питання я займаюся, думаю, чат GPT підсказав, що на короткий взяток, звісно, що Бакфаст кращий, але Іберика більш пристосована для цих кліматичних умов. Ну, це також вірно. Так що ще подумаю, ще є час, але треба йому позвонити, написати, щоб він зарезервував мені один відводок і одну маточку, якби ще є місця. І потім, так, цей тиждень працював на фабриці, назварювався да не хочу. Якби був момент подергать колег, щоб мені там щось почертили, порізали на лазері то, що я хотів. Вони, скрипя зубами, ну, зробили. Якби я зробив направляючі на корпуса лисонівські на 12 рамок, так як я хотів. З нержавійки, думаю, ну це взагалі супер буде. Так що вчора приїхав пізно, а сьогодні вечірком прикручу, подивлюсь, як воно буде виглядати. Так. І потім мені вже в п'ятницю, ми збиралися їхати додому, приходить повідомлення в месенджер. Добрий день, мене звати так та так.
У нас є група в WhatsApp. Ми пасічники, ми українські пасічники, які зараз мешкають за кордоном і займаються бджільництвом. Побачили ваше відео в Ютубі, хотіли би вас запросити <clears throat> в нашу спільноту. Ну, якраз був момент відповісти. Все, я погодився, мене додали. Це, звісно, приємно, то, що ти якби робиш якби для себе цей блог, ці відео. Ну, я вважаю, що це мій відеощоденник, який я хочу через рік потім передивитися, що в мене було, які помилки і якби, що треба робити. Ну і людина, <clears throat> цього чоловіка звати Павло. Він каже: напишіть щось про себе в групі. То сюди. Каже, нас там 40 людей. Ми різного віку, різний досвід, різний час перебування за кордоном. Ну, якби проводимо лекції, <clears throat> ділимося досвідом. Ну, якби хто сюди каже, ви перший, хто з Португалії. На що я написав, кажу, о, хоч десь я перший. І о, якби я пишу, звідки я, що я. Він мені пише: Херсонська область. <laughs> Каже, я теж з Херсонської області. Ну, це вже третя людина, от, яка через YouTube я познайомився, і ми виходимо земляки. Також ми одного року народження, також грали в футбол, але ми не пересікалися. Він більше там біля Херсону мешкав. Так, все залишилося в окупованій території. Ну, якби людина виїхала звідти. І ну, такі справи. Да. І вчора була, ну, я був присутній на одній лекції. <clears throat> Людина з Штатів розповідала про те, як він працює з бджолами. У боса 8 тисяч бджолосімей, і якби він там працює в нього, але я не спочатку не почув, яка зона відповідальності, чи матковод він, чи просто він працює і робить всі ті роботи, які роблять і мексиканці. Ну, потім вже я якби слухав, вникав в ці всі питання, і <clears throat> те, що він розповідав, як вони вивозять бджіл на запилення мигдалевих дерев, то, що розпоширює там Каліфорнія. І в мене в очах пробігає, як я їздив на Алентежо, ми їздили запускати бойню. І там проїжджало дуже багато насіяно, не знаю, чи португали, чи іспанці насіяли мигдалевих дерев, боже, як вони цвітуть весною, це дуже, дуже гарно. І думаю, о, цікаво, а запилюють, ну, привозять бджіл, там ставлять на них чи ні. А потім також думаю, це вже більше якби до моєї зони, де я мешкаю. Теж є сади <clears throat> з горіхом і з сливами, які зацвітають буквально ось в кінці лютого. О, теж цікаво, возять, там платять за це гроші. Ну, якби вже такі ідеї на запилення, але не знаю, чи це поширено тут в Португалії чи ні. Може, там вже давно хтось уже з місцевих ставить. Ну, але в голову щось прийшло. І все, послухав, побачив одну людину, яка попадалася в Ютубі, ім'я не пам'ятаю вже. І одна людина, також чоловік, писав мені з Німеччини, там по поводу, залишав коментар під відео і побачив його фото теж в чаті, він також спілкувався. Ну, це приємно, що якби вони були в мене, передивлялись мої відео, і також ми зараз в одній спільноті і будемо ділитися опитом. Так що це дуже, дуже приємно і якби я вдячний цим людям, які мене покликали до своєї спільноти. Хоча я такий ще сироватий пасічник, я більше буду, мабуть, пасічником вихідного дня, який буде працювати один день в тиждень. Бо, ну, я не маю змоги. І завтра виїжджаємо на північ, і тиждень там будемо, не знаю, чи в п'ятницю, чи в суботу тільки повернемось. Так що це таке. І ще хотів би показати вам, як у мене У мене. Тут, де я стою, тут же ж і є сосни ззаді. Це був сосни, там їх зрізали, а спереді також сосни. Да, це не знаю, що евкаліпт там чуть далі. І зараз евкаліпт, і як він цвіте. Зараз переключу камеру, підніму палку вверх, подивитися. Ось, хто не бачив, оце цвіт евкаліпта. Отак він цвіте, і бджоли з нього збирають нектар. Мед дуже темний виходить. Це трошечки чи зацвіло, не знаю. Отакі. Ну, класно вийшло, що я побачив, що цвіте. Так. Отакий цвіт в евкаліпта. І вже проїжджав, дуже багато зацвіло. Трошки якби похолодало, там на півночі випав сніг. Ну як на півночі. У них є гора висотою в 2000 кілометрів десь. Да, 2000, бо я проїжджав знак 1900 метрів. Ой, 2000 кілометрів, 2000 метрів. Бо зараз я не розказую тут. <clears throat> І там на Різдво випав сніг. Ми на Новий рік поїхали, трошки показали своїй дитині, що таке сніг, і самі згадали. Якби, і вона формує також клімат. Якщо тут іде дощ, там іде сніг. І якщо там холодно, то вона якби і вітер з півночі, то якби холодно і тут. Але сьогодні не дуже я б сказав, що холодно, воно таке мряка. Ну, типова херсонська погода. О, це ще тільки вітра не вистачає, все, я пам'ятаю, це вітер плюс 2 і отака слякоть хуже, ніж мінус 10. <clears throat> Ну, це такі погодні умови. Зараз трохи якби похолодало, і я вже очікував, що з дня на день вистріли ця як її, мімоза, жовта акація. Але вона ще сидить із-за того, що були похолодання. Ну так, трошки, да, тут якби для Португалії придавило, от їй було мінус 2 зранку. Ну, потім, звісно, сонце вийшло, плюс 15, плюс 12, все нормально. І на цьому поки що Чекаємо на цвітіння мімози. Що мімоза дає? Мімоза дає пилок для бджіл. Але, як пишуть в літературі і в цих всіх інтернетах, що він не дуже калорійний для бджіл. Вони забивають ним всі рамки, і потім немає де складати мед, беруть його мало, як мені казали місцеві. Я сам не перевіряв, ну якби, да, вони носили, в мене купа було рамок, я потім не знав, що з ними робити, трошки щось морозив, перебивав, але це мені не допомогло. Так, що ще? Я дав сиропа бджолам, щоб вони трошки простимулювати їх. <clears throat> Я думаю, що взяток такий якийсь є, вони, може, щось носять, шукають, але це небагато. О, що літають, зараз ще дадуть мені. Ой, зашевелилися. Що це, обльот? Ну, от цей малий ще є життя, сидять вони там на двох рамках, я то щось повитягував, подоставав, а той великий, що збоку стоїть, номер один, там все не буде. І от мені треба сюди буде щось купити. Так що я хочу сказати, що це, мабуть, пасіка, можна було вже називати пасіка з нуля. Ну і таке. Так я думаю. А зашевелились вони, може, ну, може, і за те, що сироп є. Дожді, що вони вилазять, ну не знаю. Так виглядає. Звісно, тут я трошки набакапорив, прийдеться все це переділувати. Надо буде позаглушувати ті літки, що я наділав посередині. Ну, все, така інформація. На цьому я буду закінчувати це відео. Якби інформативне про те, що як відбувається. Погода не дозволяє залазити до них. Підкормку я давав через верх, через ті отвори, які я показував, кормушка на 1 літр. Як казав пан Кирил, на 3 дні їм вистачить. А якщо їх там мало, то вистачить, я думаю, і на тиждень. Так що на цьому я закінчу своє відео. Всім дякую за перегляд і гарного вам дня.